Наснився мені чотирнадцять базар, під небом у по чистому полі для різних людей, для щедрих іскна продавалися різні долі. Одні були царів на віж, а другі, як бідні мільйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом. А дехто вельми сумнівний, долі ворожки та суючі дні до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй у гриче ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затяг, сказала вона суворо. Життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варта такої плати, поезія, рідна сестра моя, ну а правда людська наша мати? І я її прийняла, як закон. І диво, велике сталось, минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема. До долі моєї обраниці.